Урочисте відкриття виставки митців Михайла Мурафи, Олександра Мурафи і Тетяни Мурафи зібрало до виставкової зали обласної організації Національної спілки художників України велелюдне товариство. Зійшлися родичі, колеги, друзі, приятелі, щоб оглянути небачену експозицію трьох таких різних творців. Найбільша увага, звичайно, патріархові талановитого роду Михайлові Мурафі.
Пан Михайло є дуже відомий на теренах Івано-Франківщини, України і за її межами художником. На нього рівнялося не одне покоління молодих митців. Він у нас корифей такої складної техніки, котра називається кераміка. Він у нас вписаний уже в історію Івано-Франківська відомими роботами в нашому драмтеатрі, в багатьох закладах культури. Одним словом, можна багато дуже говорити, і тих слів буде завжди мало, щоб описати такого талановитого, працелюбного, життєлюбного, активного чоловіка. Пан Михайло є член правління нашого. І тим більше приємно зараз мені представляти його зараз тут. Ми знаємо, що своїм активним, натхненним таким способом життя він і стимулює і провокує до творчості свою велику родину, теж дуже талановитих художників Тетяну і Олександра.
Чому визрів такий намір зробити спільну виставку з сином і невісткою, про яку Михайло Мурафа говорить зі зворушливою теплотою?
Моя Тетяна займається живописом, графікою. Вона дуже надихає мене своїми ідеями. Я дуже полюбляю з нею навіть обговорювати, що саме робити, звідки брати, черпати матеріал. І це дуже мені імпонує. І тому вона зі мною виставлена разом. В основному живопис я останнім часом тільки почав займатися. І це ми стоїмо якраз перед ними. І це роботи, які навіюють мені люди, з якими я знайомий, які Мені теплі або спогади про війну, сумні є, і є такі, що просто спогадів моєї юності. Я це згадую і починаю працювати на полотні. Коли в мене заготовки є полотна, після того, як я працюю з каменем, з деревом, мені хочеться щось малювати. І так виникають живописні речі. Ця робота виконана у 2022 році. Це спогад про війну, сумна, сумна історія. Називається вона «Надія». Тобто то яскраве світло жовте, це надія на те, що буде покращення. Це переселенці, які залишилися без житла. І воно в такому стані, двоє діточок і маленький клаптик світла. І десь, бачите, на фоні зображена калина, давня наша традиційна рослина. Так? Це дідусь, який є, мені нагадує кераміку. Я з кераміки перетворив її в живопис. Тобто це народження ягнятка, і дідусь щасливий стоїть на фоні гір. Так само робота під назвою «Побратими». Я хотів показати побратимів з Сходу і Заходу, які борються за свободу. Тому я її зробив в такому яскравому, гарячому тоні, кольорі. У моєму селі була така бабуся-сусідка, яка займалася козами. Я навіть придбав козу для неї, щоб вона мала цікаву, добру, яка дає 5 літрів молока в день. І вона така була щаслива, вона мені так запам'яталася, що я захотів її намалювати. І ось ця бабуся з мого села. Вона, на жаль, вже померла, але вона мене надихає і спогад такий від дитинства.
Михайло Мурафа вчився в Косівському училищі вжиткового мистецтва на відділенні кераміки.
Починав навіть з традиційними такими елементами, застосовував колір, але три кольори гуцульські я не міг приміняти, бо я почав займатися круглою скульптурою, пластикою. Оця перед вами робота зроблена, коли я був в Дзінтарі на всесоюзному симпозіумі керамістів, і випалена в Ризі на заводі поливаного посуду металевого, бо не вистачало там висоти, де я працював. І там же я створив от такі елементи, я вивчав пластику, там мені сподобалося пісок, як зображував узбек. І він навчив мене такі пластичні речі. І я багато робіт зробив, приміняючи таку пластику. Вона нагадує пісок за вітром.
Це такий на той час був секрет для мене. Ця робота зроблена в 1979 році, коли ми приїхали до Львова створювати панно для драмтеатру. Я взяв ту масу, попробував її, як вона вистоїть, підняв її, зав'язав футболкою, щоб не завалилася, і аж тоді ми пішли шукати готель. А мене підганяють і кажуть: ні, я не піду, поки я не випробую. На ранок я прийшов, вона почала завалюватися, я перетворився на комір, щоб не пропала робота, і уявив собі, що там може бути голова. І так створилося. Я назвав її «Дощ», запитально «Дощ», він поклав руку, і дві овечки. Вона знаходилася в дитячому садочку. В руку завжди клали цукерки, папірці, гроші. Вони мали його за прохача. І потім цю роботу мені садок подарував, а я подарував її в художній музей одночасно. Це так було щасливо. Вони мені подарували роботу урочисто, зі співом, з поваги до мене, бо я їх реставрував як своїх діточок. Ця робота знаходилась в садочку «Карпатська казка», і я мав велику радість отримати від них мою роботу для того, щоб я подарував її для музею. Вона була, до речі, присутня, коли я дарував, і це мені дуже запам'яталося. І ще одна робота, яку вона теж мені подарувала з садочка, називається «Щасливе дитинство». Ще одна робота, яка знаходилася в садочку «Карпатська казка», яка подарована мені для того, щоб я подарував її в художній музей. Вона дуже цікава мені тим, що коли я ліпив, до мене приїхав кореспондент з Києва і зняв мене, у мене є фото, зняв мене з цією роботою з сирою. Коли я їхав після 4 місяців, їхав в Київ на Республіканську художню раду, я хотів купити газету, попросив в кіоску «Культуру і життя». Це була любима моя газета, це був 85-й рік. Але газети такої не було. Я кажу, якась україномовна є, є робітнича. Дає мені робітничу газету, я розкриваю і бачу свою роботу з собою. Це було явище. І мало того, що надрукували, вона була в день мого народження, 10 вересня. Це фантастична пам'ятна мені річ. І тому для мене вона цінна, і я хотів, щоб вона була в музеї. І так сталося.
Тепер, коли івано-франківці чи гості міста завітають до нашого драматичного театру імені Івана Франка, то вже знатимуть, хто є авторами керамічного інтер'єру.
Найбільшою роботою в житті у мене була робота над керамічним панно для драмтеатру Івано-Франківська.
І виконували ми з групою художників, і кожен робив свої композиції. І тут можна побачити ті роботи окремі, які я виконував. І щоб не шукати довго образів, я навіть зробив портрети виконавців Вільшука, Косовича і себе. Є там на панно зображення таке. Вона виконувалася у львівській фабриці будівельної кераміки. Майже рік ми виконували це панно. Воно має площу 100 квадратних метрів. Випалювали там, а тут монтували вже після випалу в себе вдома. Це була бригада з 4 чоловік. І цей об'єкт отримав Шевченківську премію. Ну, отримав її Вільшук, тому що він був керівником нашим, якби бригадиром. Тобто він мав вищу освіту, я мав середню всього-навсього. Вільшук, Косович, Мурафа і Медведєв. І я на той час вже єдиним був членом спілки художників. Вони ще ніхто не були, на жаль, так, а потім пізніше поступили. І я вклав душу в ці роботи, бо я до того виконував, вони не виконують таких робіт. Я всі інструменти, всі штампики, все це, декор весь мій. І то я мусив те передати, бо щоб була загальна гама виконання усіх окремих деталей.
На створення різних дивовиж Михайла Мурафу часто надихають народні ремесла, а на допомогу приходять добрі люди.
Лара Манчак, яка проводить екскурсії по місту, яка ходить, вишуковує цікавих людей, оригінальних, і зустрічаються вони колективним таким табором, щоб представити художників. І одного разу вдвічі вже приходила до мене в сад і показували мені свої бачення, там, роз'їзди, килими, де чуть в Яворові, де роблять коники сирні. А я їм відповів, я кажу, мрію створити серію коників в дошках, в матеріалі дереві. Але мені треба станок купити тільки. А вони кажуть, що треба для того, щоб створити вашу мрію, перевести її в життя. Я кажу, ну, всього-навсього станочок. Приходить до мене Лара Манчак зі своєю подругою і приносить мені 8 тисяч гривень на станок. І це у мене було обов'язком робити виставку персональну. І тому я так зібрав всі роботи, але мусив зробити з дерева. І от можна побачити ці дерев'яні речі, коники, вони граються, сидять на конях. Сама фігура об'єднує їх. І так само скульптури таких ніби оповідачів з дерева. І коли я працював в дереві, я зробив таку рибу і згуртував її докупи. Все дерев'яне стоїть саме тут. Ще одна робота по дереву, зроблена з дошки і називається «Весняна радість». Тобто це коли приходить свято Пасхи, навіть зобразив я там яєчка декоративно.
І розмалював її фарбами, щоб вона була веселішою.
Здається, всі природні матеріали підкорились митцеві – фарби, глина, дерево, камінь.
Ці роботи, які зроблені з каменю білого, він називається алебастр. Вони колись добувалися в моєму селі Бовшів. У нас була каменярка, виготовлялись різні прикладні речі. І я навіть вчився в школі в цього каменяра, бо не вистачало приміщення в школі. Прямо на підвіконниках. Не було парт, не було де сісти. По черзі на підвіконниках заповнювали там щоденники. І я захотів, коли виріс, я захотів з цього каменя кілька речей зробити. І ось я зробив таку рибу, яка з ікрою, хтось посунув заблизько. От, вона має крутитися, бо це риба, жива, жива істота. І так само я зробив таку фігуру, яка називається Мати Тереза. Цей камінь просвічується наскрізь, можете побачити. Підійдіть з цього боку, він просто світиться всередині. Це матеріал, це молодий, молодий мармур. Через кілька мільйонів років він перетвориться на справжній, на чистий. Але коли це станеться, один Бог знає. І так само цей коник, це теж зроблено з того самого алебастру. Я навіть не закінчив протилежну сторону, бачите, отой коник, протилежну сторону я навіть не чіпав, він такий просто дикий, дикий камінь. Спеціально. Дуже люблю робити речі, які створює природа. Я хочу їх докінчити своїм баченням. І одного разу знають мої друзі про це і принесли мені корінь дерева. Я його візьму, покажу. Корінь дерева, який нагадує мені людину. Я з каменя зробив обличчя, а це корінь дерева. І коли він виростало дерево у воді, і воно охопило камені, бачите? Один камінь тут, бачите, в фігурі ззаді, решта в грудях. І я побачив в ньому окупанта. І зробив ось таку фізіономію в червоному кольорі, тому що як жертва, як кров.
У звичайній, здавалося б, дошці бачить Михайло Мурафа алігатора чи ось таку рибу.
Я знаходив, наприклад, в людей на лісопилках зруби закінчені, тобто зріз останній, як називається це правильно?
Опалубна дошка, крайня, яка нікому не потрібна. Бачите, це на тому місці були сучки. Я їх пообрізав і зробив багато очей. Я побачив в них крокодила і зробив одного і другого. І так серія пішла: риба, потім бабуся русалка так само. А цей шматок дерева хотіли викинути. Я прийшов з столика, та й це на вогонь. Це я кажу, віддай мені, який вогонь. І я просто з цієї деревини зробив такого птаха. Розфарбував. Ставив око йому скляне. У 2010 році я був на симпозіумі керамістів у Слов'янську. До мене підійшов автор, це Гутиря, В'ячеслав Гутиря. Він почув українську мову і підійшов до мене, бо в основному там всі рускоязичні були товариші. І каже, звідки ви? Ви, напевне, з Карпат? Кажу, так, я з Франківська. А ви знаєте Бринського Богдана? Кажу, так, це ж мій колега. Поїхав зразу через годину, привіз мені два каталоги. І ми так познайомилися. І коли я його запросив на виставку, він приїхав аж в 17-му році зміг. Він дуже зайнятий, він багато робив скульптур по містах Донецьку, Дніпрі, які я бачив, які я приїжджав і бачив. І коли він привіз виставку, може пам'ятаєте, називалась «12». Це 12 апостолів, молоденькі такі хлопчики з дерева зроблені, на біло пофарбовані, а на стінах були живописні старі фігури, тобто обличчя такі страшні. І мені захотілося зробити його портрет. Чому? Коли він був з виставкою у нас, він жив у мене, я йому не дозволив ніякі готелі. І він не витерпів, каже, давай мені якусь роботу, не буду я так пити каву задаремно. А я йому дістав свого колеги шматок деревини, який не годився для дошки, він весь в сучках. І він виробив за 2 дні мій образ. І тому я захотів його намалювати і показати. А зараз одночасно відбувається його виставка в Києві, музеї імені Шевченка. Величезна виставка в двох залах. І ми так збіглися, мені подарував тепер каталог, бо товариш привіз. Товариш так, ну, так сталося. Дуже приємно. Портрет цього Гутирі, автор, який намальований мною і Танею. Разом ми це робили.
Глина, дерево, камінь – це ще не все. Щедро обдарований уміннями Михайло Мурафа може пишатись також і мозаїками.
Як кераміст я найбільше працював з керамікою. Але коли не було кераміки, мені потрапило замовлення на мозаїку, підпірну стіну в Яремче.
Вона величезна, вона має 17 метрів ширини, 3 метри висоти. І от та мозаїка є, можна її побачити в натурі і на фотографії. Допомагав мені молодший син Юрій, який навчався тоді в Труша училищі, і він допомагав мені це робити. І дуже вдало допомагав.
Старший син Михайла Мурафи Олександр – талановитий фотомитець, ілюстратор, надзвичайно творча особистість.
На цій виставці я представив декілька своїх робіт. Це панорами наших гір, Верховинщина. Загалом це була якби підтримка татових робіт, які стоять трошки в іншому місці на гуцульську тематику, але знайшлося місце для них тут, серед цих виробів з дерева. Хотілося б представити більше, але це вже буде, напевно, на моїй особистій виставці, бо я працюю у фотографії трошки давно. Є і чорнобілі, і пейзажі. Ці фотографії, які тут тато представив, це така розкладка, яка колись була видана до його каталогу. Фотографії теж, звичайно, робив я, допомагав робити каталог його робіт. Ось декілька тут представлено. Фотографії з драмтеатру. Ось панорами, які тоді мені вдалося зробити. Ну, зараз це вже трошки зробити важче, <laughs> тоді ще це було відносно не тяжко. Я планую і мрію зробити свою персональну виставку, можливо, навіть не одну, бо є кілька тем. Є портрет, є пейзаж. Останнім часом я захопився інфрачервоною фотографією. У мене вже назбиралося деякий матеріал про наше місто, відомих споруд, навіть портрети, люди. Але це треба організувати якось. Вони не дуже будуть великі по об'єму, але планую зробити.
Побажаємо Олександрові Мурафі успішних виставок і вдячних шанувальників та будемо разом чекати цього свята фотомистецтва. Щоразу, коли автори програми «Невичерпне джерело» заходять до Спілчанської виставкової зали, впадають в око експонати, що дуже грамотно розміщені, не виняток і виставка мураф з народних джерел. Особливе місце займають твори Тетяни Мурафи у цій експозиції. Мисткиня є не лише авторкою живописних і графічних робіт. Тетяна – старший науковий співробітник Музею мистецтв Прикарпаття.
Це все графіка, монотипія. Раніше я не працювала як графік, але з браком часу вирішила, чому б і ні, чому б себе не спробувати. Всі ці роботи виконані на папері, це є монотипії. Фактично це відбиток з желатинової пластини з моїм невеликим допрацюванням. Мені здається, що на цій виставці воно досить доречно, тому що Михайло Дмитрович дуже любить Карпати, гірську природу. А я також люблю травинки, бур'яни, Різні рослинки, навіть непомітні дуже, вони мають свою красу, свою вдачу, і тому я і вирішила передати це так на своїх роботах. Сніжить, тут Карпати, ніби сніг іде. Так воно частково, можливо, абстракційна ця робота. Тут є зовсім абстракційна робота, цвітіння маків. Ось наша краса, можливо, Вовчинецькі гори, такий пейзаж. І все, що ми можемо зустріти, коли гуляємо по Вовчинецьких горах, а також в Карпатах. Цвітуть сунички, бачимо травинки, вигляд з вікна. Тобто це така якась не дуже криклива краса, спокійна, і мені вона дуже близька. Це є змішана техніка, тому що тут не просто монотипія, а ще є допрацювання туш, перо. Частина десь є, можливо, хтось побачить фломастер. А загалом туш, перо, в цій роботі навіть коректор з'явився. Тобто я себе особливо не стримую. Вирішила на папері, що дозволю собі все. Правда, обіцяла нашим художникам, деяким графікам, що візьму типографську фарбу і буду працювати більш так, як справжній графік. Буду намагатися. Я вводила колір, я більше рахую себе живописцем, хоча по освіті я теж керамік. Дуже цікаво, що у нас з Михайлом Дмитровичем і з чоловіком Олександром були одні і ті самі викладачі. Або ті, з ким Михайло Дмитрович вчився, потім стали нашими викладачами. Хотілося б принагідно і згадати цих людей. Це Коб'юк Анастасія Дмитрівна, Григорій Макарович Колос. Ці люди, на жаль, вже не з нами. Також є дуже цікавий викладач Кабин Роман Васильович. Йому зараз 93 роки, він проживає в Косові, і він дуже добре нас навчив технології кераміки. Ми дуже часто його згадуємо і згадували, коли вчились в Львівській академії мистецтв з великою вдячністю.
Розглядаючи твори Тетяни Мурафи, приходить думка, що більшість з них можуть бути ілюстраціями, тому разом з нею засилаємо це бажання до Всесвіту. Хай збудеться.
Мені дуже близька поезія. Багато моїх товаришок є письменницями і поетками. Я би хотіла, дуже би навіть хотіла би ілюструвати книгу, тому я думаю, що це чекаю пропозицій.
Виставка з народних джерел – хороший приклад дружної творчої сім'ї. Усіх трьох митців приємно слухати, а їх роботи зворушують душу.
Я завжди хочу створювати речі своїми руками з допомогою того, що створює природа, і дарувати людям. Це для мене найбільша радість.
Вітаємо, шануємо, висловлюємося і висловлюємо своє захоплення і любов до цих талановитих художників.
Родинна творчість – це чудове поєднання стилів, технік, бачень та емоцій. А нам всім лише краще від того, що можемо споглядати таке розмаїття.